Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 182 заняття, тема якого числові проміжки, об'єднання та переріз числових множин. Отже, дивіться, в нас є дві нерівності. Перша нерівність 2 менше х та менше 5, 4 менше y та менше 10. Як ми можемо знайти їх об'єднання та переріз? Спочатку намалюємо координатний проміжок. Дивіться. Перша нерівність 2 та 5. Відмічаємо 2 та відмічаємо 5. Усі числа, що входять до цього проміжку, від 2 до 5. Другий проміжок від 4 до 10. Відмічаємо його 4 та 10. Ось ті числа, що входять до цього проміжку. Тепер поговоримо про їх об'єднання. Що називають об'єднанням? Ось дивіться, в нас є множина А, ну, у даному випадку, напевно, навіть множина X. І є множина Y. І ми ці дві множини, грубо кажучи, об'єднуємо, тобто з'єднаємо їх в одне ціле. Тобто це будуть усі значення, що входять і до множини X, і до множини Y. Це які значення? Правильно, якщо так подивитися, це від 2 до 10. Тобто, якщо ми об'єднаємо цю множину, то їхнім об'єднанням буде від 2 до 10. Тому що ці числа, що належать і множині x, і множині y. У нас вийде така собі множина xy, да, якщо ми їх об'єднуємо. Перерізом множин називають, ось дивіться, в нас є множина x і множина y. То перерізом множин називають їхню спільну частину. Тобто це ті значення, що належать і множині x, і множині y. А ті значення, що в нас належать і множині x, і множині y, це ось, дивіться, від 4 до 5. Тобто їхній перетин йде від 4 до 5. Це називають перерізом множин. Я сподіваюся, що ви це зрозуміли, але давайте ще один приклад на закріплення. Маємо дві нерівності. Перша – 7 менше або дорівнює а та менше 15. 2 менше b та менше 10 – це друга. Малюємо координатний проміжок. Перша нерівність – це від 7. Дивіться, якщо знак менше або дорівнює, або більше, або дорівнює, то точка в нас закрашена. Якщо знак менше або більше, то точка в нас виколота. Ось це наш перший проміжок. Далі, другий проміжок від 2 до 10. Знаходимо їх об'єднання. Об'єднання – це всі числа, що належать і А, і Б. Тобто від 2 до 15. Тепер знаходимо їх переріз. Переріз – це все числа, що належать і той, і той множині. Тобто від 7 до 10. Таким чином, тему об'єднання та переріз множин ми з вами тільки що розібрали. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.